Добрий день. Сьогодні у нас практична робота прогнозування об'єму перевезень автотранспортного підприємства. Мета цієї роботи – набуття практичних навичок, визначення прогнозного значення об'єму перевезення автотранспортного підприємства за допомогою моделі розвитку, попит-пропозиція та моделі еластичності. Для того, щоб оцінити доцільність прогнозування, необхідно спочатку розрахувати парні коефіцієнти кореляції та множинний коефіцієнт кореляції об'єму перевезень А Т П і факторів впливу. Після цього ми знаходимо тренд тимчасового ряду за допомогою рівняння прямої та за допомогою тимчасового ряду рівняння параболи. Це все модель розвитку. Крім того, ми розглянемо прогнозування за допомогою двофакторної лінійної моделі попит-пропозиція, знайдемо також зовнішній вигляд моделі еластичності. Після цього проводиться розрахунок об'єму перевезення Т П за моделями, будуються графіки отриманих функцій та графік емпіричних значень об'єму перевезення Т П. За отриманими моделями визначається середня помилка апроксимації моделі і за найменшою розміром цієї похибки <clears throat> необхідно обрати модель. Після обрання однієї з моделі, чи то модель прямої, параболи, попит-пропозиція чи еластичності, розраховується прогнозне значення об'єму перевезення Т П саме за цими моделями, і після цього ми робимо висновки, в яких вказується результат прогнозування за обраною моделлю. Перед тим, як виконувати цю роботу, необхідно згадати, що таке модель, які моделі ми знаємо. Модель – це новий об'єкт, що відображає істотні особливості Вивчаємо об'єкту явища чи процесу. Модель – це певне спрощення, спрощене уявлення про реальний об'єкт, процес. Побудова і дослідження моделі, тобто моделювання, полегшує вивчення наявних в реальному просторі властивостей і закономірностей. Основні ознаки класифікації моделі. За областю застосування моделі можуть бути навчальні, експериментальні, науково-технічні чи імітаційні. За рахунок часового фактора статичні та динамічні моделі. Модель може представлятися різними способами, матеріальним чи інформаційним. Також моделі можуть поділятися відповідно за галузею знань. То, що стосується транспортної галузі, найчастіше моделі є інформаційні і математичні. Що являє собою лінійний коефіцієнт кореляції і в яких межах вимірюється коефіцієнт кореляції? Кореляція – це співвідношення чи взаємозв'язок між явищами, між значеннями х та y, який здійснюється при масовому спостереженні зміни середньої величини. Математичною мірою кореляції двох випадкових величин виступає кореляційне відношення або коефіцієнт кореляції. Значення коефіцієнта кореляції у нас від мінус одиниці до плюс одиниці. Якщо говорити про тісноту зв'язку, якщо коефіцієнт кореляції дорівнює нулю, то лінійний зв'язок відсутній. При коефіцієнті кореляції між нулем та плюс-мінус нуль цілих п'ять десятих лінійний зв'язок між дослідженими величинами слабкий. При значенні коефіцієнта кореляції від нуль цілих п'ять десятих до одиниці по модулю лінійний зв'язок тісний. Якщо коефіцієнт кореляції дорівнює одиниці або мінус одиниці, лінійний зв'язок між дослідженими величинами є функціональним. Що являють собою прогностичні моделі? І, і, і які ми можемо назвати приклади застосування таких моделей у задачах транспортних систем? Прогностична модель – це науково обґрунтоване судження про можливі стани об'єкту у майбутньому, а також або альтернативні шляхи і терміни їх досягнення. В транспортних системах прогностичні моделі можуть застосовуватись для прогнозування обсягів перевезень як вантажів, так і пасажирів.
І якщо подивитися, й- в нас можуть бути певні емпіричні дані, е, на графіку воно надано рожевим кольором, Е, е, але і можливо описати е, цей розподіл різними варіантами. Е, Наприклад, у моделях розвитку, чи то за допомогою прямої, е, це е, у нас е, чорна сплошна лінія, або за допомогою параболи, е, це пунктирна лінія. Е, Тобто у нас прогностичні моделі для вивчення обсягу вантажних перевезень е, найчастіше використовується модель розвитку, модель попит-пропозиція та модель еластичності. За цими моделями ми і будемо проводити прогнозування обсягу перевезення Т П м, в наступному році. В методичних вказівках вам необхідно взяти свої дані за шість років е, про об'єми перевезення Т П по роках, про обсяг виробництва в регіоні та про тариф на транспортну роботу. Е, Зараз на екрані ви можете бачити приклад там для нульового варіанту. Але спочатку, перед тим, як проводиться прогнозування, необхідно з- е, визначити, наски- наскільки тісний зв'язок між вихідною інформацією. Е, Для того, щоб встановити зв'язок між такими параметрами, як обсяг перевезень, обсяг випуску продукції в регіоні та <clears throat> тариф на транспортну роботу, розраховується множинний коефіцієнт кореляції, е, який залежить від парних коефіцієнтів кореляції е, між об'ємом перевезень А Т П і обсягом виробництва в в регіоні, е, парний коефіцієнт кореляції між об'ємом перевезення Т П і тарифом на транспортну роботу, е, та парний, е, необхідно також визначити парний коефіцієнт кореляції між обсягом виробництва в регіоні і тарифом на перевезення. Е, ну, Ви зараз можете подивитися, <clears throat> як е, проводяться розрахунки. Тобто е, я рекомендую, так як розрахунки, скажімо, до- досить трудомісткі, якщо їх використовувати на калькуляторі, е, проводити м, розрахунки в програмному середовищі Excel, Ма- Microsoft Office. І от ви можете побачити результати е, розрахунку всіх параметрів. Е, Коефіцієнт е, кореляції для даних, да- <clears throat> для даного варіанту е, складає нуль цілих п'ятдесят вісім сотих, е, що говорить про те, що зв'язок е, досить е, тісний.
Е, Крім того, е, також може бути розглянута двофакторна лінійна модель попит-пропозиція. Коли обсяг перевезення Т П залежить від обсягу е, виробництва в регіоні та транспортного тарифу. Е, По тих же ж даних ми будуємо, е, отримуємо ці дані. Е, Модель еластичності дуже часто дуже добре вид- е, відображає е, процес і е, дуже часто саме е, на- на- коефіцієнт апроксимації є найкращим для цього варіанту. І еластичність попиту характеризує ступінь реакції попиту на дію будь-якого фактора. Е, Вигляд моделі еластичності вже не лінійний, а ступеневий, е, де у нас е, формула має вигляд е, добутку степенної функції х. Е, Для даних, для даних, які розглядаються в да- в цій роботі, так як у нас е, обсяг перевезень, ми знаходимо залежність е, від двох параметрів, то формула приймає вигляд, як- який ви можете побачити на даному слайді. Е, Тобто задача складається в тому, що знайти певну константу S та значення ко- коефіцієнтів еластичності відповідних факторів. Знову таки треба сказати, що одною з переваг моделі еластичності те, що вона краще описує емпіричні дані, а також значення коефіцієнтів еластичності дозволяє визначити як напрям, так і характер впливу чинника на результуючий фактор. Якщо коефіцієнт еластичності менше одиниці, то зміна фактору е, демпфує зміну залежної величини. Якщо коефіцієнт еластичності дорівнює одиниці, то значення е, фактору прямо переноситься на значення результуючої ознаки. І якщо коефіцієнт еластичності більше одиниці, зміна фактору посилює зміну залежної величини. І якщо коефіцієнт еластичності від'ємне число, то ми маємо зворотню залежність від показника. Для побудови моделі необхідно розрахувати значення об'єму перевезень у звітних роках е, по двох моделях розвитку попит-пропозиція та по моделі еластичності. Після цього необхідно визначити середню помилку апроксимації для моделей за відповідною формою. Це сума різниці по модулю значень фактичних емпіричних та значень модельних поділити на значення емпіричне. І в залежності n у нас дорівнює шести, тобто ми робимо суму цих добутків і ділимо на кількість років. Саме на підставі середньої помилки апроксимації, там, де вона найменша, необхідно обрати модель, яка найбільш підходить для прогнозування. За допомогою отриманої моделі необхідно розрахувати прогнозне значення обсягу перевезень автотранспортного підприємства, якщо відомо, що обсяг виробництва за планом в прогнозованому періоді має збільшитися на п'ять відсотків. У висновках потрібно характеризувати тісноту зв'язку між факторами, що досліджується, е, е, визначити адекватність моделі за середньою помилкою апроксимації та навести прогнозне значення для об'єму перевезень по обраній моделі. Сьогодні вам необхідно підготувати свої вихідні дані безпосередньо, створити файл в Excel з масивом. На наступній парі ми з вами розберемо, як же ж проводити програмування для того, щоб розрахувати всі показники.